Багато людей зараз кажуть про здорове харчування, але мало хто замислюється над тим, наскільки воно важливо у наш час. При нинішньому темпові життя в нас не вистачає часу на здорове харчування, чи, можливо, люди просто не намагаються. Тому ми вирішили провести експеримент. Чи можливо правильно харчуватися при нинішньому темпі життя і як це вплине на нашу працездатність?
Hey, hey, hey. Good to see you. Come on in, let's go. Yeah! Let's go! <laughs> All right, all right, okay, all right, okay, all right, okay. Return to the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit me. Get up. Thrift shop, hip strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game.
Знаєте, по закінченню першого тижня я відчула шалену втому та апатію до будь-якої активної діяльності. Помітила зміну кольору шкіри та болі у шлунку. Моя успішність у навчанні значно знизилася через постійний дискомфорт та слабкість.
Let that stage light go and shine on down. Got that Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my INDEPENDENT shit.
Другого тижня все було навпаки. Ще після сніданку я помітила прилив енергії та жагу до навчання. Завдяки корисним перекусам я не відчувала себе голодною. До самого вечора в мене залишалася енергія на виконання домашнього завдання. У мене навіть залишався вільний час, у який я займалася улюбленими справами. Отож, на другій неділі експерименту я дійсно відчула себе ліпше. Моє здоров'я покращилося, а успішність у ліцеї стала набагато кращою. Рахунок 10-0 – перемога здорового харчування. Я дійсно зробила для себе висновки. А ви?
Can we go back? This is the moment. Tonight is the night.